В Ічнянському центрі первинної медико-санітарної допомоги 2 дні поспіль 9 та 10 листопада офтальмологи обстежували пацієнтів. Під час такої спільної ініціативи фонду «Підтримую добрі справи» Інни та Валерія Зуб і офтальмолога Василя Шевчика висококваліфіковані лікарі Кирило Чугай та Єлизавета Баран провели безкоштовний скринінг людей з цукровим діабетом.
Вчора і сьогодні ми проводимо скринінг на цукровий діабет в місті Ічня. З допомогою цього обладнання ми можемо робити знімок сітківки, дивитися на судини. Саме вони підлягають впливу при цукровому діабеті. І саме на очному дні ми можемо побачити перші прояви цукрового діабету, навіть якщо людина ще не знає про нього. А також визначити важкі стадії, коли вже необхідно надавати висококваліфіковане лікування. Окрім фотографії очного дна, ми також міряємо очний тиск, адже глаукома теж є одною з хвороб, яка призводить до незворотньої втрати зору. І, на жаль, ця хвороба, вона є безболісна, тобто людина не знає про те, що в неї може бути підвищений очний тиск. А також після цього обстеження ми можемо надати рекомендації з приводу високоякісного лікування, як діабетичних змін на очному дні, так і при глаукомі. Ми направляємо людей в різні лікувальні заклади для того, щоб або пройти повне дообстеження, або вже отримати безпосередню допомогу. Ця акція відбувається спільно з фондом «Підтримую добрі справи» та мікрохірургією ока Василя Шевчика. За рахунок цього пацієнти можуть отримати безкоштовне обстеження, а також знижки на лікування.
Їхали врачі, що за нас хтось безпокоїться, що ми люди похилого віку, нам нема куди їхати. Ми прийшли, нас обслідували, все добре, дякуємо. Ще б приїхали, лор приїхав би і сосудистого хірурга нам треба. А так за все дякуємо.
Задоволений, що приїжджають лікарі. На жаль, не всі спеціалісти є в лікарні. Наприклад, дуже не вистачає тут дерматолога і ендокринолога. Так, все добре, перевірили, задоволений. Більше нема що сказати. Поки що так.